Вітаю тебе! На минулому уроці ми дізналися про чудову науку математику, без якої ми не можемо уявити своє життя. Але як виникла математика? Звідки вона взялась? Математика виникла з практичних потреб людини. Дізнаємось сьогодні про це трохи більше. З давних давен люди розмічали та вимірювали земельні ділянки, на яких потім будували різні споруди. І тут їм дуже допомагала математика. Здавна люди торгували між собою. Правда, замість грошей люди використовували для обміну, для обміну предмети або продукти харчування. Також люди прикрашали свої оселі та посуд, меблі, прикраси. Для цього теж дуже було потрібно все розмітити, порахувати. Прадавні люди навчились лічити. А лічили вони так. Сонце одне, місяць один, зірок, зірок багато. Вони лічили так. Дерев багато, зайчик один, сова одна. Для лічби використовували мотузочки, на яких зав'язували вузлики. Один вузлик – один предмет. Або робили зарубки на деревині гострим предметом. Одна зарубка – один предмет. А найзручнішим засобом для лічби були пальці. Давні люди рахували так. Один і два буде буде три. Абсолютно правильно. Зручний і дієвий спосіб порахувати, адже пальчики завжди з нами. Потім з'явилися засоби обчислення. Найпростіший та найдавніший засіб обчислення – абак. Дуже схожа на абак рахівниця з'явилась трошки згодом. Ну а сучасними засобами обчислення є калькулятор, який можна знайти навіть в кожному телефоні, та комп'ютер.
Сьогодні на уроці ми дізнались, як виникла математика і звідки вона взялась. Але як людина навчилась записувати все, щоб не забувати? Про це ми дізнаємося на наступному уроці. А сьогодні я тобі дякую за увагу і до нових зустрічей. Гарного тобі дня!